До кінця року Україна має шанс отримати Томос про автокефалію православної церкви в країні. Це документ, який надається новій автокефальній церкві і яким визнається право церкви на незалежне управління. Утім, як відомо, в Україні є церкви, храми та інші будівлі Української православної церкви Московського патріархату. Що буде з цим майном?
Почаївська лавра.
Юридичної особи Українська православна церква Московського патріархату в Україні не існує, тобто немає єдиної структури, за якою були б закріплені усі церкви та інші будівлі Московського патріархату. Власником кожного об'єкта церковної нерухомості, як правило, є інші юридичні особи. Наприклад, власником Почаївської лаври є релігійна організація Почаївська Свято-Успенська лавра, юридична особа, керівником якої є митрополит Володимир. Тобто об'єкти лаври у приватній власності. Приватизація Почаївської лаври розпочалася за прем'єрства Віктора Януковича. У липні дві тисячі третього року він підписав розпорядження Кабміну про виключення зі складу Кременецько-Почаївського державного заповідника споруд Почаївської Свято-Успенської лаври. Йшлося про Успенський собор, Троїцький собор, монастирські келії, архієрейський будинок, дзвіниці та надбрамний корпус.
Києво-Печерська лавра.
Цей найдавніший монастир України фактично розділений на дві частини – нижню і верхню лаври. У липні дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України за прем'єрства Миколи Азарова передав у безоплатне користування Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, тобто Московському патріархату, сімдесят дев'ять будівель і споруд, серед яких лабіринти ближніх і дальніх печер. Тож нині фактично вся нижня лавра підпорядковується У П Ц М П. Так звана ж верхня лавра до цього часу залишається у державній власності, в управлінні Міністерства культури України. За різними оцінками, це лише п'ятнадцять-двадцять відсотків території.
Чи є Томос підставою для повернення майна?
Надання Томосу і створення єдиної помісної православної церкви в Україні не є підставою для переділу майна. Прийняття будь-якого рішення у релігійній сфері не може вплинути на правочин. Якщо уряд просто скасує старе розпорядження, релігійна організація може звернутися до суду і визнати рішення незаконним, кажуть юристи.
Насильно забрати майно?
В інфопросторі вже поширюється повідомлення, що будівлю У П Ц М П начебто забиратимуть силою і передаватимуть єдиній українській православній церкві. Предстоятель У П Ц Київського патріархату Філарет спростовує це і запевняє, що після Томосу не буде насильства. Заклики захоплювати лавру, за словами Філарета, є провокацією.
Як громада вирішить?
Законним Філарет вважає інший варіант переділу майна. За українськими законами всі храми і майно належать громадам, чи на правах власності, чи на правах користування, чи на правах оренди. І якщо громада вирішила вийти з одного патріархату та увійти до іншого, то майно вона зберігає за собою. На думку експертів, вийти з М П парафіям буде вигідно, бо їм не потрібно буде вже відраховувати гроші у Москву, а єпископи отримують широку автономію.